Добрий день, проходьте. Ви вже знаєте, що Велика війна у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році завершиться поразкою Німеччини та Австро-Угорщини. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року імператор Карл Перший Габсбург заявляє про перетворення Австро-Угорської імперії на вільну федерацію народів. За цих обставин українці Східної Галичини вживають ряд дій для відродження державності. І вісімнадцятого жовтня того ж року створюють у Львові Українську національну раду. Наступного дня Українська національна рада проголошує українську державу в складі Австро-Угорщини на всій українській етнічній території Галичини, Буковини і Закарпатської України. Але австрійський уряд не підтримує цю ініціативу і висловлює намір приєднати українські землі до Польщі. Тоді в ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стрілецькі частини під проводом Дмитра Вітовського беруть під контроль найважливіші установи Львова і встановлюють над ратушею синьо-жовтий прапор. Ці події отримують назву «Листопадовий зрив». А вже тринадцятого листопада тут утворюється Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. І на території Східної Галичини починає активно будуватись українська держава, яка також створює власну армію – Українську Галицьку армію УГА. Командувачем УГА стає Михайло Омелянович Павленко. Нова держава має і ворогів – це польське населення, котре вважає Галичину невід'ємною частиною Польщі. Одразу після взяття влади у Львові українськими силами проти них у місті виступають польські підпільні військові організації. Конфлікт розростається до повномасштабної польсько-української війни.
двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після важких боїв українські підрозділи залишають Львів. третього березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ініціатива у бойових діях повністю переходить до поляків. Вони переходять в наступ на, на всьому фронті і до літа займають Галичину. Частини УГА відступають і опиняються затиснутими у невеликий трикутник території біля міста Чортків. ЗУНР робить останню спробу виправити складне становище. Новим командувачем УГА призначають генерала Олександра Грекова. Він організовує і проводить несподівану і зухвалу наступальну операцію, яка залишається в історії під назвою «Чортківська офензива» з сьомого по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Знаєте, що означає слово «офензива»? Це наступ, прорив. Операція розпочинається вранці восьмого червня ударом частин другого корпусу полковника Мирона Тарнавського на Чортків, важливий стратегічний пункт поляків і вузол комунікацій на Галицькому фронті. Перед атакою українці проводять артилерійську підготовку з позицій у лісі поблизу села Шманьківці. Коли канонада стихає, в наступ рушають піхотні частини, зокрема перша бригада О С С, третя Бережанська, четверта Золочівська і сьома Львівська бригада. Львівська бригада отамана Альфреда Бізанца, посилена сьомим полком сотника Кнейфеля, рішуче діє на своєму напрямку. Українці просуваються вперед попри спротив ворога. Польські сили намагаються зупинити наступ, але українська артилерія під командуванням Юліана Шепаровича знищує польські вогневі точки і розчищає шлях піхоті. До вечора восьмого червня українські частини проривають польську оборону і звільняють Чортків. Успіх використовується негайно. Генерал Олександр Греков кидає в бій корпус Олександра Микитки, який займає Копичинці. Польський командир Владіслав Сікорський намагається відбити місто, але в зустрічному бою під Сухоставом його частини розгромлює Сокальська бригада та батареї п'ятого гарматного полку сотника Андрія Циганика. Український прорив продовжується. дев'ятого червня в наступ переходять бригади третього корпусу. Вони беруть Язловець, виходять до Стрипи, форсують її і рухаються до Монастириська. Польське командування пробує зупинити прорив, але передовий полк зупиняє вогонь стрілецьких куренів Коломийської бригади та гармати сотника Мацкевича. Частини дивізії Сікорського відступають, переходячи до оборони на лінії Бучач-Підгайці. Поляки готуються до оборони Бучача, перекидають туди дивізію генерала Олександровича. Українська авіація фіксує у Бучачі сім польських батальйонів. Так, в УГА є власні воєнні літаки. Коли проголошують ЗУНР, головним організатором військових повітряних сил нової держави, командиром літунського відділу Української Галицької армії стає Петро Франко, син письменника Івана Франка.
В той час, на відміну від сьогодення, авіація не грає вирішальної ролі на полі бою. Літаки переважно зроблені з дерева, вони часто виходять з ладу, розбиваються, вибухають. Проте сам факт їх наявності у наших військах говорить про те, що УГА була сильною та організованою армією. В польсько-українській війні авіацію використовували переважно для розвідки, достовірно зафіксовано лише один повітряний бій. І хоч авіарозвідка і помічає у Бучачі сім польських батальйонів, це не допомагає втримати Бучач. одинадцятого червня до міста заходять українські війська. Сили Сікорського відступають до Тернополя, який стає наступною ціллю УГА. тринадцятого червня генерал Греков формує окрему армійську групу для штурму Тернополя. Бої тривають два дні – чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня. Врешті-решт, чотири українські бригади вибивають ворога з міста. Польські війська залишають Тернопіль, а українці рушають у напрямі Бродів і Красного. чотирнадцятого червня УГА веде бої під Підгайцями і Нижневом. Польські частини переправляють через Дністер кілька батальйонів, створюючи загрозу для українського флангу. Ситуацію переломлює панцирний потяг, змонтований у Бучачі, який, попри обстріл польської артилерії, проривається вперед і змушує ворога відступати за Дністер. дев'ятнадцятого червня розпочинається Бережанська операція. Шість бригад атакують місто з трьох напрямків. Українці зосереджують потужну артилерію, близько шістдесят гармат із п'яти полків під командуванням отамана Ярослава Воєвідки. Їх вогонь змітає польську оборону, і двадцять першого червня передові частини УГА входять до Бережан. Противник відступає. двадцять четвертого червня українці здобувають Броди і виходять на лінію залізниці Львів-Здолбунів. двадцять п'ятого червня УГА бере Ожидів і Белз. двадцять четвертого червня без втрат займає Рогатин, двадцять шостого червня відкидає поляків за річку Свірж. До Львова лишається близько п'ятдесяти кілометрів. Невже перемога? На війні швидко розумієш, що однієї хоробрості та волі командирів для перемоги недостатньо. Потрібні солдати та боєприпаси. Проблем з мобілізацією в УГА не було. До її лав зголошується майже сто тисяч осіб. Проте беруть в армію лише шосту частину з них. Чому? Бо не вистачає зброї, набоїв та амуніції. Немає чим воювати. УНР Велика Україна не може підтримати ЗУНР, оскільки сама веде бої на кількох фронтах із більшовиками та білогвардійцями. Тому розвинути успіх не вдається. Вже двадцять восьмого червня поляки організовують контрнаступ, який відкидає українців на попередні позиції. УГА відступає до річки Збруч, і шістнадцятого липня п'ятдесят тисяч вояків зі зброєю переходять з Збруч на територію, контрольовану директорією УНР. сімнадцятого липня підписують договір про припинення бойових дій.
Невдачі на фронті доповнюються дипломатичною поразкою делегації ЗУНР, яка разом із делегацією У Н Р брала участь у Паризькій мирній конференції. Відтак, двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Паризька мирна конференція приймає рішення про передачу Східної Галичини Польщі за умови надання краю автономії і забезпечення прав національних меншин, до яких відносять і українців. Східна Галичина залишатиметься частиною Польщі до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли її окупують радянські війська за домовленістю із Гітлером, зафіксованою у пакті Молотова-Ріббентропа. З часу Чортківської офензиви пройшло більше ста років. Проте, як і тоді, Україна знову веде війну із переважаючими силами супротивника. І ціна перемоги у цій війні, як і тоді, наше існування як держави, як народу, як нації. Ми маємо сильну армію і партнерів-союзників, які допомагають нам зброєю та боєприпасами. Ми живемо у незалежній державі, кордони якої визнані у всьому світі. І ворог цього разу лише один – Росія. На відміну від ЗУНР, Україна є суб'єктом міжнародної політики, а не об'єктом. Ми більше ніколи не дозволимо ділити нашу землю за закритими дверима. Але це не робить завдання, що стоїть перед українським суспільством, простішим. Навпаки, від нашої єдності, згуртованості та безумовної підтримки армії залежить не лише хід війни, а й майбутнє самої держави. Це єдина умова, за якою з Україною будуть рахуватися і союзники, і вороги. Як і сто років тому, все вирішує наша стійкість. Генерал Греков, який спланував і провів блискучий український наступ, залишає керівництво УГА у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і виїжджає до Чернівців, який в той час належить до Румунського королівства. І з тисяча дев'ятсот двадцятого року постійно проживає у Відні, видає газету «Україна». двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Відні генерала Грекова викрадає підрозділ радянського Ем Де Бе «СМЕРШ» та вивозить до Радянського Союзу. Тут сімдесятитрьохрічного генерала засуджують на двадцять п'ять років ув'язнення у виправно-трудових таборах та відправляють до Сибіру. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році йому вдається звільнитись і повернутися до Австрії, де через три роки генерал Греков помирає.